18 травня. Розпочинаємо посів сої. Сіємо з добривом, даємо діамофос в нормі 100 кг на гектар. Сіємо по соняшнику. Перше поле. Поле більш-менш вирівняли, прийняли рішення сіяти. І після посіву, днів через 3-4, зайдемо на це ж поле, внесемо метрибузин разом з гліфосатом. Підберемо падалицю, що ще вийде у нас деяка нитка. Є і злаки, є багато падалиці соняшника, амброзія. Саме поле так розроблене. Зробили дисковка тут весення на цьому полі. І два боронування. Отак поле вирівнялося. Зараз заходимо і розпочинаємо посів. Далі будемо показувати подробно, як буде получатися цей посів.